Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути дуже цікавий проєкт Walbi. Це інноваційна біржа, яка дозволяє користувачам торгувати на ф'ючерсах за допомогою штучного інтелекту. Головним інструментом тут є Lighthouse. Це інструмент, який аналізує всі торгові дані за останні 14 років і новини в поточному часі, та на основі цього надає поради, яку угоду зараз краще відкрити, та пояснює, чому це потрібно зробити. Все робиться в один клік, що дуже зручно. Проєкт ще дуже свіжий та без шилу. Тож, якщо ви займаєтесь торгівлею або зовсім новачок та хочете в цьому розібратись, то раджу зайти та протестувати цей майданчик. Можна навіть не торгувати, а просто подивитись, як працює, та послідкувати за тими сигналами, які надає біржа. До речі, зроблено, якщо подивитись, все дуже-дуже гарно та красиво. Можемо подивитись сам сайт, зроблено все досить круто. На самій біржі дуже багато різних торгових пар, з якими можна працювати. Також з нею працюють різні відомі майданчики, що теж дуже гарно. Але, як я кажу, що платформа досить свіжа і зараз вона тільки починає набирати оберти, тому що на сам навіть X підписано всього 8,2К користувачів. А що саме головне, це те, що ми можемо зараз зайти на самому початку цієї біржі. І я забіжу наперед, там навіть є зараз на біржі пункт airdrop, але ще він не активний, пише, що зовсім скоро. Тож, скоріш за все, якщо зараз заходити та потрохи там торгувати, то ми зможемо потрапити під цей airdrop. Але поки такої інформації ще невідомо. По інвестиціям поки також нічого не можу сказати, але гадаю, що інформація скоро з'явиться. До речі, якщо зареєструватись зараз за моїм реферальним посиланням, то можете отримати бонус на торговій комісії в розмірі 100 баксів, що також досить і досить перспективно. Добре, гадаю, з цим розібрались. Давайте перейдемо до самого проєкту та подивимось, як воно там все працює. Як завжди, всі посилання залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео.
І перше, що нам потрібно зробити, це перейти за посиланням реєстрація на Walbi та потрапляємо вже на саму біржу. Давайте зараз її оглянемо. Для мене тут працювати досить зручно, все максимально зроблено просто. А ось тут в нас з правої сторони бачимо всі наші інструменти, тобто наш баланс, можемо тут поповнити його відразу, вибрати любу мережу, яку хочемо закинути, або вивести або на наш MetaMask, або на любу іншу адресу. До речі, коли ви тільки перейдете, вам потрібно просто буде зареєструватись через свій гаманець MetaMask. Або можете через Google аккаунт, але краще зробити це через MetaMask. Потім тут ми можемо вписувати суму, на яку хочемо торгувати, або вибрати у відсотках відразу, на яку суму ми хочемо торгувати. Тут ми можемо вибирати плече, але пам'ятаємо, чим більше плече, тим більше ризиків того, що ми втратимо свої кошти через те, що буде ліквідація. Тож працювати краще з меншими плечима. І також обов'язково завжди, коли ви торгуєте на ф'ючах, потрібно виставляти Take Profit та Stop Loss. Для тих, хто новачок, Take Profit – це сума, по якій ми будемо закривати нашу угоду в плюс. Тобто, якщо ви купили, наприклад, ну що це у нас, Solana по 145, а Take Profit ставите на 145.64, тобто в цей плюс вона і закриє угоду. А стоп-лосс обов'язково потрібно ставити, щоб ми не пішли в ліквідацію. Тобто, якщо ціна піде нижче того, що ми поставили, наприклад, ви взяли там по 145, а ціна піде нижче там на 144, тобто поставили там на 143, і вона, якщо перетинає межу 143, то ця позиція закривається. Ну, це якщо ви будете ставити в лонг, звісно. Добре, гадаю, тут ми розібрались, тут нічого складного немає, все зроблено досить зручно. А ось тут в нас відкриваються всі наші позиції, і ми бачимо все те, що ми тут поставили і в якій вона зараз знаходиться ситуації. Тобто тут я ставив біткоін в шорт, він зараз трішки пішов від моєї ціни вверх. Що досить зручно, тут можемо просто натиснути і подивитись, що зараз тут відбувається. Тобто просто натиснули на позицію, і вона нам показує, що тут робиться. Також показує, який take profit ставили і який stop loss. Можемо закрити, якщо нам потрібно вже не чекати нашого take profit, а просто натиснути Close, і вона закриється. Наша позиція, а прибуток піде нам на баланс. Також тут можемо виставляти таймфрейми, по яким можемо слідкувати за графіком. Це я вважаю досить і досить зручно. Ось тут ми можемо додавати любі пари, також які нам потрібні, та швиденько переходити на ту пару, яка нам цікава, і дивитись, що там зараз відбувається з ціною по цій монеті, які ми працюємо. Також тут можемо робити різні скріншоти, завантажувати скріншоти графіків, або відразу ділитись з цими графіками в нашій мережі X. Ну, це якщо ви блогер та вам потрібно ділитись цією інформацією. Добре, гадаю, з головною сторінкою ми з вами розібрались, давайте підемо далі. Ось тут, якщо ми натиснемо, то будемо отримувати повідомлення різні, там про різні цікаві торгові пари, про якісь бонуси або про наші зарахування. Як бачите, я тут закинув сюди 400 USDT, щоб поторгувати трішки. Далі в нас є ось такий подаруночок. Що тут є? Як я казав, коли ви зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, то отримаєте 100 доларів на торговій комісії. Тобто дуже зручно, якщо ви будете торгувати, вам не потрібно буде платити комісії поки що, а 4 дні дається на те, щоб торгувати, а потім забрати кошти, які ви платили за комісію, собі на гаманець. Але, як я кажу, 4 дні на це дається. Тож можна зареєструватись, поторгувати 4 дні, якщо вам щось не сподобається, просто забираєте кошти за комісії і виводите свої гроші на свій вже гаманець MetaMask або на свою біржу. Також тут будуть ваучери, які вам будуть надаватись. І, як я і казав, airdrops, ну, як пишуть, скоро. Тобто, я гадаю, за те, що ми будемо тут торгувати, накручувати об'єми, запрошувати друзів, ми за це також в майбутньому зможемо отримати airdrop від самої біржі, що досить цікаво. А що саме головне, ми заходимо майже на самому початку. І реферали, якщо ми натиснемо, то ми бачимо тут своє реферальне посилання. Ви також можете запрошувати своїх друзів і за це будете отримувати бонуси. І навіть слідкувати за вашими рефералами, як вони торгують та що вони заробляють. Добре, з цим, гадаю, ми розібрались. Розібрались трішки з функціоналом. Тут що є, також є налаштування, можете тут вибрати мову, на якій хочете працювати, потім вибрати оформлення або світлу, або темну тему для того, щоб працювати на біржі. Ну і інші, тут я вже не розбирався. Ну і навіть можна видалити аккаунт свій. Добре, з цим, гадаю, також ми розібрались. Далі в нас є Wallet, можемо натиснути. Ну, термінал — це ми там, де торгуємо. Wallet – це наш гаманець. Тут також ми можемо бачити, скільки ми зробили депозит, як тут змінюється наш депозит, або в плюс, або в мінус ми йдемо. Потім withdraw – те, що ми виводимо, і позиції. Позиції те, що ми відкривали, закривали, вони будуть у нас тут відображатись, з яким плечем, на які суми, ну і так далі. Досить все зручно зроблено. Мені подобається цей мінімалістичний стиль, нічого зайвого тут немає, як на мене. Це досить гарно. І саме головне — це наш штучний інтелект та Lighthouse. Переходимо на Lighthouse і бачимо ось таку картинку. Ось тут ми бачимо, що за монета. Ось ми бачимо, які показники нам показують, куди воно буде йти і що нам пропонують. Ось, наприклад, це було згенеровано 19 хвилин тому. Якщо ми подивимось, ось тут в нас є пояснення, чому вони хочуть зробити таку ставку в лонг. Ну і вони тут пишуть, чому вони гадають, що піде вверх. Дивіться, штучний інтелект — це дуже гарно, але треба думати й своєю головою. Не потрібно там відкривати всі угоди, які нам надає штучний інтелект. Також треба читати і думати, потрібно або ні. І вже потім обирати, робити цю ставку або просто її скіпнути. Також є угоди, можна сказати, звичайні, які невеликі ризики, потім середні і агресивна. Тут самі великі ризики. Як бачимо, тут нам пропонують відкрити на $56 з 50 плечем. Я гадаю, що в агресивні краще не заходити, тому що досить велика вірогідність того, що ми втратимо свої кошти. Якщо навіть вам подобається ця ідея, але не подобається, що досить агресивна позиція, ви можете натиснути на олівець і, наприклад, зробити там п'яте плече, зробити менший депозит, зробити там take profit, stop loss по-іншому, але краще може навіть її скіпнути. Що дуже гарно і мені подобається, це те, що коли ви будете відкривати цю позицію, відразу ставиться take profit і stop loss. Тому що багато людей на цьому прогорають, і вони просто відкривають позицію і гадають, що все буде добре. Але завжди потрібно на ф'ючерсах ставити собі стоп-лоси і take profit. Ну, take profit ще більш-менш можна не ставити, але стоп-лоси завжди потрібно ставити, тому що ринок дуже зараз волатильний і можна просто втратити свої кошти. Тож, якщо ви навіть будете працювати з ботом або просто торгувати на біржі, завжди ставте стоп-лосс. Це дуже важливо, тому що ви можете втратити всі свої кошти. Після того, як ви, наприклад, тут це собі підкоригували, просто ось тут натискаєте та позиція відкривається. Якщо вам не подобається те, що вони пропонують, ми можемо просто натиснути Skip і далі дивитись. Наприклад, біткоін. Так, ну, як я казав, ось зелененька, тобто ризики невеликі, і вони нам пропонують там відкрити зараз угоду BTC USD з 10 плечем на 14 доларів. Ну, наприклад, відкриваємо в лонг. Так? От SOL знову пропонують нам знову агресивні, агресивні мені не подобається. Ну і ось середній рівень, який тут біткоін вони пропонують відкрити в шорт. Ну і таким чином ви можете скіпати, перекладати те, що вони тут пишуть, і думати, погоджуватись або не погоджуватись. Можете відкривати агресивні, можете і не відкривати. Дивіться, потрібно завжди бути готовим до того, що ви будете й втрачати, але й будете щось заробляти. Тож, інколи будете втрачати, інколи будете заробляти. Але, знову ж таки, підкреслю те, що не потрібно повністю довіряти штучному інтелекту. Інколи читайте, що тут написано, аналізуйте самі, а потім вже робіть висновки та робіть ці угоди. Ну, ось таким чином можете дивитись та відкривати угоди. Я також, як бачите, тут вже повідкривав трішки багато чого, можна сказати, дві позиції я вже закрив самостійно, ну, тут на 3 долари я наторгував. І ось тут позиції, які в мене відкриті. Не знаю, що буду робити, скоріш за все, просто буду залишати на ніч і нехай воно собі працює. А завтра вже подивлюсь, і якщо вам цікаво, також буду ділитись своїми торгами в моєму телеграм-каналі. Все виглядає досить цікаво, сама біржа виглядає досить цікаво та зручно. І ще можу сказати те, що в них дуже зручний додаток на ваші гаджети. Якщо ми повернемось на сторінку, де я був, ви можете собі відсканувати QR-коди, де ось воно ось тут було, пробачаюсь. А ось тут. Ви можете відсканувати цей QR-код та завантажити додаток в ваш мобільний телефон, щоб завжди у вас було під рукою та ви могли слідкувати за тими позиціями, які ви відкрили, якщо не будете біля вашого комп'ютера. Добре, гадаю, інформацію, яку я доніс, вам зрозуміла. Якщо ви новачок та не розбираєтесь в торгівлі, ви можете зайти сюди та подивитись, як воно все працює, які там даються новини, як ставити стоп-лоси, як ставити тейк-профіти, тобто з яким плечем вам краще торгувати, ну, тобто розібратись вже в торгівлі. Можете просто послідкувати за тими сигналами, які даються від штучного інтелекту. Я знаю, що дуже багато людей заходять в різні телеграм-канали, там платять кошти, щоб вони давали сигнали. Але, як я знаю, ті сигнали працюють дуже і дуже погано. Тож можете спробувати безкоштовно зараз поторгувати тут. А що саме головне, це те, що в нас буде бонус на комісії в 100 доларів. Тобто ви за комісії також нічого не будете платити, а просто можете заробляти і цю комісію потім повернете за 3 дні собі, а потім, якщо вам не сподобається, можете вивести кошти і забути про цю біржу. Я тут буду поки що працювати, тому що виглядає все цікаво, подивлюсь, як воно буде себе поводити, і обов'язково буду ділитись з вами інформацією в своєму телеграм-каналі, що та які тут поради дає штучний інтелект та чи дасть він мені заробити. Будемо слідкувати. А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання Sanctum, Tabi та StarryNift. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!